Олександр, 19-річний вимушений переселенець з Нью-Йорка на Донеччині, доглядає за літніми та маломобільними людьми. Олександра та його маму волонтери вивезли з-під обстрілів у червні цього року. Після переїзду до Дніпра хлопець влаштувався на роботу в центр соціальної адаптації, щоб допомагати літнім людям, яких також врятували з небезпечних регіонів. Про свої обов'язки Олександр розповів нашим репортерам.
Вот это наш дом.
Ось це наш будинок. Ось бачите? Ось є частина квартири, а тут обвалилися. Ось тут ще була квартира. Вона майже сюди доходила, до цього будинку. Ми в самому краю жили. Ось тут має бути продовження будинку, а його немає.
А его нету.
Олександр показує пустку, на місці якої нещодавно була його квартира.
Мы уже тут прижили.
Ми вже тут прижились, вже добре було, і дізналися, що немає квартири. Ну немає і немає, що поробиш. Вже все, вже пізно думати про щось, її немає.
Там думать о чем-то, ее нету.
З Нью-Йорка, що на Донеччині, не хотіли виїжджати до останнього. Жили в центральному районі, там не так часто лунали вибухи. І поки працювала пошта, можна було жити, згадує Олександр. Замовляли і одяг, і навіть продукти. А коли поштове відділення закрили, люди почали масово виїжджати.
Ситуация напряженная у нас.
Ситуація напружена. У нас залізна була. Це частина Нью-Йорку, і сказали, що прорвались туди росіяни. І ми зрозуміли, якщо вони прорвались, а це в кілометр від нас, навіть, мабуть, менше кілометру. Прорвались, ну і все, значить. Якщо виїжджають всі, треба і нам виїжджати. Не варто чекати, поки тут почнуться бойові дії.
И нам уезжать.
Волонтери, які допомагали Олександру з мамою виїхати, запропонували доглядати за маломобільними людьми, яких також вивозили з-під обстрілів у прифронтових зонах.
Чтобы не
Щоб не сидіти без діла, все рівно навчаюсь. Чому б не допомагати людям?
людям.
Хлопцю розповіли, що робити, і він швидко втягнувся в роботу, чим навіть здивував старших колег, бо на цій посаді рідко зустрінеш молодь.
Он какой-то
Він якийсь позитивний, він до себе притягує людей. Всі дідусі і бабусі, всі його обожнюють, всі до нього звертаються. Він завжди посміхається. Він ніколи не покаже, якщо в нього є якісь проблеми, складнощі. Він ніколи не покаже цього, ніколи не побачить, що йому тяжко на душі. Хоча він також постраждав від всього цього.
Всего.
Попри важку фізичну працю, інколи без перерви, Олександр не жаліється. Обов'язки складними не вважає, адже мешканцям центру, говорить, набагато важче.
Бывает такое, что
Буває таке, що майже всі 24 години бігаєш, бігаєш, бігаєш. От прям буває взагалі всі 24 години. Навіть вночі. Можуть людину привезти в 12 ночі. І ми будемо купати, мити, готувати місце спальне, погодуємо їх.
кормим их.
А підопічні Сашка жартують, що він так часто до них навідується, що встигає їм набриднути. Але кожній появі юнака раді, бо хлопець щиро цікавиться їхніми справами.
Мне нравится,
Мені подобається душевне ставлення до людей. Це найголовніше. Ну тоді і жити хочеться. А якщо б було постійно гав-гав-гав, воно і так не хочеться жити. Ще й таке. Дякую таким хорошим людям. Дай Бог тобі, Сашко, життя, щоб війна швидко закінчилась. Ось якій дівчині пощастить, чоловік буде прекрасний.
Дівчині повезет.
Між змінами у центрі соціальної адаптації Олександр продовжує навчання у технікумі на інженера-машинобудівника та планує вступати до вишу. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».